Чергова за останні кілька місяців трагедія у Німеччині, яка шокувала українську спільноту як на батьківщині, так і за кордоном. У маленькому містечку Мурнау було жорстоко вбито двох українських військовослужбовців. Чоловіків, які лікувалися у місцевій клініці після поранень, отриманих на війні з Росією, знайшли неподалік торгівельного центру. Один з них помер до приїзду медиків, інший – у лікарні. За словами представників поліції Верхньої Баварії, обоє вбитих – молоді люди віком двадцяти трьох та тридцяти шести років. Вони проживали в районі Гарміш-Партенкірхен. Підозрюваний у скоєнні цього злочину громадянин Російської Федерації, який називає себе зет-патріотом. Він був затриманий німецькою поліцією і наразі перебуває під вартою. Слідство триває. Це не вперше за останні півроку українці зазнають нападів у Німеччині. десятого лютого внаслідок ножових поранень загинули українські баскетболісти юнацьких збірних Володимир Єрмаков та Артем Козаченко. За скоєння цього злочину поліція затримала двох німців, вихідців з Туреччини та Греції. А чотирнадцятого березня в окрузі Рейн-Некар було знайдено тіло українки, а згодом і її матері. За підозрою у скоєнні подвійного вбивства з метою викрадення малолітньої дитини вбитої українки, поліція затримала подружню пару – громадянина Німеччини та росіянку.